Забезпечити безперебійний доступ до укриттів та сховищ в Івано-Франківську тривають перевірки місць, де мешканці можуть сховатися під час повітряних атак. Розпочали їх у суботу і до кінця цього тижня обіцяють завершити. Наразі, кажуть у мерії, проінспектували понад сто тридцять шість таких об'єктів, і вони готові приймати людей. Утім, ще півсотні приміщень потребують як мінімум санітарних робіт.
Багато приміщень, які є в нас в житловому фонді, є якісь аварійні ситуації, є підтоплені приміщення, є такі приміщення, які вже будуть на сьогоднішній день непридатні. Зараз комісія їх об'їжджає, по кожному, по кожному об'єкту буде складений акт з представниками поліції, Де Ес Ен Ес і нашого департаменту. Десь процентів тридцять-сорок треба буде прикласти руки для того, щоб ми могли ті приміщення відновити. А деякі приміщення, які є, які взагалі вже відновлення не підлягають, де вони просто затоплені, комунікації в жалюгідному стані, їх треба ремонтувати, і ми десь ці укриття, напевно, що будемо шукати в других приміщеннях.
Із закінченням навчального року свої двері для мешканців відчинять і укриття у школах. Працюватимуть вони як вдень, так і вночі. На випадок повітряних тривог там чергуватимуть відповідальні особи, які й зустрічатимуть людей.
Під час початку повітряної тривоги має відкрити укриття і впустити всіх бажаючих відкриття в укриття. По закінченню повітряної тривоги він слідкує за тим, щоб всі лишили школу, адже деякі укриття у нас знаходяться на першому поверсі шкіл, і ми мусимо контролювати за тим, щоб сторонні люди не потрапили далі в будівлю. Що стосується дитячих садочків, вони працюють перший місяць літа, тому допускати мешканців в укриття дитячих садочків ми поки що не можемо. Опісля завершення роботи дитячих садочків так сама робота буде налагоджена і в садках. Є деякі укриття в позашкіллі. Ви знаєте, що у нас ще є позашкілля в нашому, в кожному мікрорайоні нашого міста. А тут ми, можливо, будемо просити, щоб ці укриття були денного перебування.
Тим часом навести лад у найпростіших укриттях просять і самих мешканців. Чиновники наголошують, чимало тимчасових сховищ, які розташовані у підвалах багатоповерхівок, нині захаращені непотребом або й узагалі зачинені.
Підвальні приміщення в багатоквартирних будинках і верхньоповерхові будинки так само горища, це є все власність наших мешканців. Ще раз звертаюся до мешканців. Прошу навести у ваших приміщеннях, де у вас підвальне приміщення, надати доступ до, до тих підвальних приміщень і, і наводити елементарний санітарний порядок, тому що немає змоги в нас, можливості в кожному підвальному приміщенні кожний тиждень прибирати і вивозити купу сміття. Це бачимо на протязі останніх місяців, як ті приміщення, які були нами поприбирані, вивезені все сміття, і скільки там зараз уже чого, чогось на, на, нагромістилося, що туди позаносили, і в деяких приміщеннях взагалі, там, де люди мають переважно кладовки свої, які Зберігають свої речі, які приміщення, взагалі підвальні приміщення просто закриті і кожен вечір якісь там міняються колодки.
До кінця тижня у мерії обіцяють оприлюднити карту з актуальними сховищами на випадок повітряної тривоги, а ще посилять систему інформування мешканців про небезпеку. До двадцяти семи сирен оповіщення, які наразі функціонують у громаді, додадуть ще п'ять точок. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.